А які у вас ціни?
Від 1000 гривень.
1000 гривень це що, людина чи номер?
Номер до трьох осіб.
Тобто один номер, три особи, 1000 гривень.
1000 гривень за ніч.
І що входить в той номер?
Так. Басейн на території є у вільному доступі.
Угу.
Також у нас дитячий майданчик, тенісний корт, різні бесідочки тут.
Угу.
Також у нас є мангальна зона. Якщо чесно, я не знаю, чи потрібно за неї доплачувати, наскільки я знаю, ні. У нас на території є харчування, можна
Угу, зрозумів. А, харчування є, да?
заплатити за трьохразове харчування. Також у нас є бар на території готелю. Там також можна купити всякі снеки, наприклад, піцу, суші, бургери. Басейн достатньо великий, глибина
Ну, взагалі, от трьохразове харчування скільки коштує? Так, щоб от заплатив і все, і не думаєш ні про що.
500 гривень, якщо не помиляюся.
З людини.
Так.
Ага. Тобто за трьох це 1500 плюс 1000 за номер, 2500, в принципі, all inclusive, можна так сказати.
В цілому?
Ну, можна так сказати, да, тобто плюс-мінус. Ну і зараз взагалі, я так бачу, ну, людей, звісно, небагато, бо тільки початок сезону, да?
Так, початок сезону. Багато хто заїжджає лише на одну ніч.
Ага.
Багато хто знімає, декілька номерів, знаю, у нас зайняті на усе літо.
А, тобто є такі, що на все літо, да?
Так.
Ну, в принципі, да, для когось, може, 1000 гривень в день вони заплатили собі та і все. І тут.
В основному це якісь компанії, яким потрібно місце для проживання.
А, зрозумів. А покажете якийсь номер? Ну, зараз там басейн зніму і потім можна якийсь номер там подивитися, да? Можна буде?
Гадаю, так.
Угу. Зараз ось такий от басейн є. Ну, достатньо великий такий, прям класний. А якщо, наприклад, там ще плюс одна дитина, скільки доплата взагалі йде? Ну, як я, наприклад, в мене, да, в мене двоє дітей. Якщо, от, наприклад, приїхати всією родиною, то скільки там, це там, скільки там, плюс 500 гривень чи.
У нас номери є, найбільший номер це на 5 осіб.
Ага.
Він коштує наразі 1600, якщо не помиляюся.
1600. О, покажіть мені його. Подивимося. Він вільний зараз?
Ну, якийсь має бути вільний.
Ну, давайте подивимося його.
Тоді перейдемо на адміністрацію, мені потрібно взяти.
А, ключик? Ага, добре, дякую. Так, а це у нас найбільший номер, так? Да?
Так.
Ага, отаке от двоспальне ліжко.